У Житомирі пройшла церемонія нагородження лауреатів восьмої щорічної поліської відзнаки «Срібна вежа дві тисячі сім», покликаної популяризувати творчі та фахові здобутки молоді області. Експертна рада визначила тридцять кращих представників молоді Житомирщини у десяти номінаціях. Три статуетки «Срібної вежі» цього року приїхали і на Бердичівщину. У номінації «Виробництво» визнання отримала організатор виробництва ВАТ «Бердичівська фабрика одежі» Людмила Чернецька.
Я працюю на Бердичівській швейній фабриці, е, працюю вже понад п'ятнадцять років. Е, Пройшла шлях від е, простої працівниці. Зараз я інженер-технолог по організації брючного производства. Працюю на філії Бердичівської е, швейної фабриці. Я ще людина молода і думаю, що ще все в мене попереду.
Із рук посла Польщі в Україні срібну вежу отримала і редактор студії новин Т Р К ВІК Тетяна Островщук, яка стала лауреатом у номінації «Засоби масової інформації».
Хочу побажати усім лауреатам у наступному році разом зі щастям і здоров'ям ще більших перемог і кращих нагород. А «Срібній вежі дві тисячі вісім» побажати ще більш талановитих і ще більш наполегливих лауреатів. І хочу подякувати організаторам цього свята, цієї церемонії і подякувати своєму колективу, тому що у будь-якій справі, так само як і у телебаченні, а можливо особливо у телебаченні, у засобах масової інформації, на інформаційному просторі один в полі не воїн, обов'язково повинна працювати команда. І від злагодженості дії кожного учасника цієї команди виходить якийсь певний результат. І хочу побажати, щоб у кожного була гарна команда і щоб результати були якомога кращі.
Третім лауреатом щорічної відзнаки з Бердичівщини у номінації «Спорт» став тренер команди з хокею на траві ДЮСШ Бердичівського району Василь Гарбуз, який через змагання не зміг взяти участі у нагородженні. Координатор проекту Олег Данилейко каже, що з кожним роком зростає рівень срібної вежі і номінантів, і самої церемонії.
Матеріальний рівень всіх номінантів непорівнянний. Ми пам'ятаємо, коли, скажімо, члени олімпійської збірної просто не мали костюма для того, щоб прийти на відзнаку. Ми пам'ятаємо, коли сільська вчителька просто соромилася одежі, щоб прийти. Тобто пройшло всього-навсього вісім років. І сьогодні ми бачимо, пишемо красивих, всіх притім. Ось, тому що тут же не вибирали за майновим цензом, вибирали за талантом, за вкладом. Це означає, що загалом в Україні сьогодні устрій а, сприяє, мабуть, зростанню того, що ми називаємо добробуту, і Більш щасливі люди.
Кожна з галузей, у даному випадку номінацій, серед яких освіта, медицина, культура, підприємництво, сфера послуг та інші, на думку пана Данилейка, є однаково потрібними для розвитку області, але поки серед них немає найважливішої.
Вашими оплесками подякуємо
Серед десяти номінацій немає основної професії мама. Я думаю, що от професія мама, те, що за кордоном називається домогосподиня, от це є сама важлива номінація. Ми ще просто не доросли до неї. Це, це дуже важлива номінація, і її, на жаль, ще немає. А всі решта десять номінацій це займають друге місце після професії мама.
Церемонія нагородження лауреатів уже традиційно проходить напередодні новорічно-різдвяних свят.
кандидатур широкого кола претендентів. Прикінцевим голосуванням визначено по три лауреата.
Це своєрідний підсумок роботи і досягнень молоді за рік і одночасно старт для нових звершень.
Додати, що ще багато цікавих.